Для того, щоб не захворіти, потрібно горілка, червоний перчик, 50 і опа, і горло вже не болить. Правда чи ні?
Розповідайте нам як імунолог, тому що нам доконче потрібно знати відповідь.
Якщо ми проходимо 5 кілометрів в день або маємо якісь кардіонагрузки, інші кардіонагрузки, це зміцнює наш імунітет. Що ми можемо зробити? Це добре спати.
Чи потрібно нам пропивати ось ці, знаєте, комплекс вітамінів?
Доказової бази у ехінацеї немає. Бігайте, їжте овочі, фрукти і спіть достатньо, і все буде добре, і з імунітетом буде добре.
Як себе підсилити?
Доказово доведено, що вакцина не впливає на погіршення стану людини.
Вітаємо вас на med+, це територія доказової медицини. В Україні знову збільшується кількість випадків на захворювання на ГРВІ. В тому числі зростає кількість хворих і на коронавірусну інфекцію. Як уберегтися від сезонних недуг, підтримати свій імунітет вітамінами та чи варто це робити взагалі? Сьогодні дізнаємося у лікарки-імунолога Ольги Логвінової. Так, вітаємо вас, пані Ольга.
Добрий день, так. Дуже дякую за запрошення, за можливість виступити і за можливість відповісти на ваше питання.
Вітаємо вас.
Дуже раді вас бачити.
Чути добре.
Я почну одразу з погоди. Погода погіршилася, і, як правило, в такий час ти починаєш думати про ГРВІ, а до того ще й війна, а це значить, що ми бачимо, що відбувається на фронті, зокрема те, як Росія бомбить по ТЕЦ і по іншим ось таким закладам. Відповідно, може так статися, що не буде тепла якийсь час, може не бути світла якийсь час. І я думаю, що потрібно до цього готуватися, в тому числі і якимсь чином укріплюючи імунітет. Це взагалі можливо?
Ну так, зовсім так. Імунітет – це така цікава, цікава річ, яка вона формується з двох факторів. Перший фактор – це вік, а інший фактор – це наше оточуюче середовище. І якщо у нас навіть оточуюче середовище незадовільне, то імунітет, да, страждає. Які фактори і що ми можемо зробити в цьому стресорному факторі і в цьому, да, в цих випадках, коли вже наступає осінь і у нас є достатня кількість людей, які знаходяться зараз в стані хронічного стресу, то ми можемо зробити таких 5 простих речей. По-перше, стрес. Намагаємося уникати стресу, знаходження в стані хронічного стресу.
Як це уникати? Ну, це дуже тяжко. Проте можливо визначити сенс життя, можливо визначити ціль життя, йти до неї, і це допоможе і вам, і оточуючим вам людям зміцнити імунітет, зміцнити свою ставлення, зміцнити свій організм і так далі. Що дуже важливо, їсти овочі та фрукти. Зараз осінь, і зараз ми можемо дозволити собі їсти достатньо яблук, груш, фруктів, таких овочів, як морква. Вона тримає дуже багато каротинів, і це фітонутрієнти, які допомагають нашій імунної системі зміцнитися. Фізичне навантаження. Кожного дня фізичне навантаження. Якщо ми проходимо 5 кілометрів в день або маємо якісь кардіонагрузки, інші кардіонагрузки, це зміцнює наш імунітет. Яким чином? Зміцнює кількість натуральних кілерів, це такі захисники нашого організму, які зміцнюють наш імунітет і які не дають вірусам і бактеріям впливати на наш організм. Що ми можемо зробити? Це добре спати. Добре спати – це дуже важливо для наших організмів, для імунітету це дуже важлива річ. І якщо ми кажемо про дітей, маленьких дітей, це до малюків до року це 16 годин, це малюки до 3 років 10-14 годин, малюки до 6 років десь 10-13 годин в день, якщо будете спати, якщо вкладати дитину в 22 годину, то буде добре для імунітету, і самі лягаємо спати до полуночі. Це дуже важливо для нашої імунної системи. І не курити.
Ти бачиш,
Ще один лікар, який нам про це
Не курити.
набір пропозицій той самий.
говорить.
Відсутність стресу попри війну, це можливість спати раніше, це вже також,
То, да, так.
І вживання фруктів, так.
ну, і вживання фруктів, да.
А от скажіть, підтвердіть чи спростуйте цей міф, що треба там вживати більше часнику, особливо в період, коли починаються холоди,
Ага.
Цибулі.
цибулі, да? Чи правда це, чи все ж таки ні? А хтось каже, ну просто купіть собі оці, знаєте, копієчну ехінацею, пропийте. Наскільки все це правда, чи ні? От розповідайте нам як імунолог, тому що нам доконче потрібно знати відповідь.
Ну, якщо цибуля та лук, то ви відтермінуєте таку дистанцію, яка потрібна для нашого ковіду. Ну, метр, 1,5 метра то буде дистанція <laughs> між вами.
Це точно.
І це може захистити, якщо так думати. Проте доведено і доказано давно, що фітонциди, лук, цибуля, вони не впливають так на розвиток імунної, на захист від вірусів, від бактерій. І, ну, окрім того, що буде приємний смак і відстань від вашого опоненту, то так, на вплив на імунну систему вже ж і не буде.
А ехінацея?
Значить, вибач, значить, з дитини можна зняти оце кіндер-сюрприз, то що зазвичай то з дірочками і туди чесничок.
Ага. З дірочками, так?
Вже можна знімати, друзі, знімайте.
Добре.
Знімайте, знімайте.
А ехінацея, розкажіть.
І то
Ну, добре, говоріть.
Буває таке, що заходиш в дом, а там бабушка розклала чесночок або лучок на всюди, і то такий запах дуже, дуже тяжкий.
Ароматерапія.
Тяжкий. Ліпше відкрити вікна. Відкрити вікна і промити всі поверхні, то дуже буде добре і для дитини, і для нашого імунітету.
Добре, а скажіть мені ще про ехінацею, тому що кажуть, оці льодяники з ехінацеєю краще.
Ой.
Або ви знаєте, що навіть є відомий напій, який також це ж яблуко плюс ехінацея, оце класний лимонад. Тобто всі чомусь думають, що ну я розумію, що ехінацея – це класна речовина, але наскільки вона дійсно захищає наш імунітет? Чи нам треба пропивати, можливо, якщо ми не встигли з'їсти достатню кількість вітамінів, ну тих же овочів і фруктів, чи треба якісь вітаміни пропити, і це буде не ехінацея? От спростуйте мені цей міф, тому що я зараз тільки чую про ехінацею.
Ехінацея – це тільки цукерки, і це солодощі, і все. Доказової бази у ехінацеї немає. Насамперед, біля мільярдів доларів втрачається кожного року на дослідження, як зміцнити імунітет. І поки що, окрім цих простих речей, немає доказової бази. У ехінацеї, на жаль, теж. Окрім того, ехінацея має ще таку речовину дуже не добру для нас, тому що вона є рослиною і вона може викликати тяжкі алергічні реакції. Тому ехінацею пити не потрібно, гроші витрачати на ехінацею і думати, що ваш імунітет зміцниться, не потрібно. Ліпше витратити гроші або й не витрачайте, бігайте, їжте овочі, фрукти і спіть достатньо, і все буде добре, і з імунітетом буде добре. От подивіться, і буде так.
Так, давайте далі по міфах пройдемося. В мене є власний міф, який я знаю з діда-прадіда, якщо чесно.
Так.
Якщо ти трохи простудився, потрапив під осінній дощик, то для того, щоб не захворіти, потрібно горілка, червоний перчик, 50, і опа, і горло вже не болить. Правда чи ні?
Ну, то теж добре, то ж вкусно, то дійсно вкусно, та для деяких це добре.
І лучком після того і цибулька, цибулька, і все.
Ну, знову імунітет, наш імунітет працює дуже так злагоджено, як часи. І ніколи етиловий спирт не впливає на натуральні кілери чи наші фагоцити. І це ж теж доказово, і, ну, на жаль, хочеться, можна, проте імунітет не зміцниться. У нас була така негативна така річ, я хочу про неї сказати, про те, що були такий міф, коли був ковід, епідемія ковіду, і був такий міф, що якщо пити горілку, то не захворієш. І, на жаль, у нас були примери, і одна людина загинула, коли вона купила вірила цьому, купила ящик алкоголю, виїхала за приділи нашого міста Харкова і там споживала і намагалася вилікуватися таким чином. Ну, на жаль, вже поздно ми змогли її витащити з цього, вона звернулася, сказала, проте, на жаль, загинув чоловік, це чоловік 50 років. Тому не сподіваємося на вживання алкоголю, а пам'ятаємо про цей приклад і все ж таки зміцнюємо імунітет по-іншому.
Лікарю, а підкажіть щодо зміцнення імунітету, чи потрібно нам пропивати ось ці, знаєте, комплекс вітамінів, які треба пропивати раз на півроку чи раз на рік? Ми розуміємо, що це також такий, мабуть, рекламний хід, але наскільки це впливає на нас, що ми постійно, чи не постійно, чи періодично повинні пити вітаміни? Тому що здебільшого ви зараз говорите про вітаміни, які ми можемо взяти з фруктів, з овочів. А що на рахунок штучних, ну якщо можна їх назвати, синтетичних вітамінів, тим більше, наскільки вони дійсно класні, ці вітаміни, і наскільки вони на нас впливають?
Ну, так. Ну, тут така річ, по-перше, як людини, да, як люди, які планують, да, зміцнити свій імунітет, по-перше, ліпше використовувати фрукти та овочі. Проте є такі стани, вони дуже рідкі, і Американська асоціація, і педіатрів, і UpToDate, ну, сучасні доказові бази кажуть про те, що все ж таки вітаміни в деяких випадках необхідно використовувати, проте необхідна консультація лікаря. Лікар визначає необхідність в тому чи іншому випадку. От, наприклад, є діти або люди, які є веганами, вегетаріанцями. І тут дуже важливо визначити, наскільки повноцінний в нього раціон. Якщо от така ситуація, то, можливо, в цій ситуації необхідно додаткові вітаміни. Або люди похилого віку, вітамін Д призначені як профілактики. Проте, все ж таки, ну, довіртесь лікарю і спитайте спочатку лікаря, чи потрібно саме мені ці вітаміни або ні.
Зрозуміло.
Питання від наших глядачів. Якщо дитина добре миє руки, то вона більше ризикує, ніж
Вертання.
Вертання.
та, що гірше миє руки.
Так, тут таке питання. Давайте так, муху від котлет відділімо. По-перше, є така гігієнічна теорія. Вона дуже класна теорія, і я її дуже полюбляю, тому що вона формує імунітет у дитини. Ну, що вона визначає? Чим дитина більше стикається з бактеріями і вірусами, тим ліпше для її імунної системи. Таким чином можна дитині ползати по полу, можна дитині брати будь-які речі і дивитися на них, і їх спробувати. Проте є така Така історія з миттям рук. Це інша історія. Якщо дитина сходила до туалету або торкається будь-яких предметів, де є загального використання, то необхідно мити руки.
Користування.
Чому? Тому що на руках ми передаємо багато вірусів і вірусових інфекцій, і все ж таки це більш патогенні віруси, тому що у нас є два самих грязних місця в нашому організмі – це руки і рот. І ці місця дуже часто для дитини як єдине ціле. Вона торкається і дуже в рот, торкається і в рот. І в зв'язку з цим гігієна миття рук повинна все ж таки мати місце, і мати місце у дитині, і у людині, і не тільки ополоскування, як ми зараз часто йдемо там, да, ну, вибачте, до туалету, зробили справу, вийшли, промили так руки і все. Ні, необхідно мити руки, це ковід доказав, що необхідно все ж таки мити, змивати руки. Проте загальне там спосіб життя дитини, повзати можна, дитини можна бігати, дитини можна сидіти на траві, і нам теж можна це. І це буде формувати нашу імунну систему, тому що будемо стикатися більше і більше бактерій. Ото така тяжка проблема у людей зараз, тому що ми все такі ізольовані, як в таких ізольованих системах, тут помили, тут почистили, тут все добре, добре, добре. І дитина знаходиться в таких ізольованих умовах, і ці умови не добре впливають на наш організм. Тому у нас алергії дуже часто, тому діти хворіють респіраторними хворобами часто. А де їм брати ці бактерії, щоб формувати імунну систему? Ніде. Тому тут така ситуація.
Так, і ви... Так, ми погоджуємося з вами, дякуємо вам, тому що дійсно треба і руки мити, і правильно до всього. Знаєте, треба, щоб був баланс. А ще хочу запитати вас щодо ковіду, тому що він же нікуди не подівся.
Баланс.
І з холодами ми це всі побачимо, почуємо, хоча зараз всі начебто, ну, подекуди можна побачити людину в масці, зараз всі зняли маски, можливо, війна так на всіх нас повпливала, можливо, тому що тепло.
Нікуди.
І все ж таки трішки ковід відступив, але він повністю все ж таки не пішов. Скажіть, будь ласка, як нам зараз, ну, звичайно, треба зробити бустер, дехто нехтує цим, як нам зараз себе також захистити від ковіду і ще після, наприклад, того самого бустеру, коли ми зробимо, дуже часто кажуть, що людина також, ну, імунітет дуже страждає після щеплення. Як себе підсилити, як підсилити себе для того, щоб не захворіти потім?
Угу. Ну, давайте так. Імунітет після щеплення не може страждати. Я дещо коротесенько спробую розповісти, як формується імунітет після будь-якої імунізації. Коли у нас уколюється чи дається пероральна вакцина, проводиться вакцинація, імунна система починає реагувати на неї і починає реагувати так, як реагує на будь-які предмети. Ми можемо стикатися біля 10-20 тисяч одночасно антигенів, і в тому числі з цією вакциною. Тому для нашого організму це не є стресом, це є такою реакцією, яка поступово, поступово формує імунітет. І після вакцинації, звичайно, імунітет не знижується, а поступово формується і формується до нормального рівня через 2 тижні після вакцинації. Це от така історія вакцинації. То, що є побічні ефекти, це побічні ефекти цієї вакцини, і це зовсім не пов'язано з таким імунітетом, це саме формуванням імунітету. І коли ми проводимо вакцинацію, ну, що бажано? Бажано бути здоровим під час вакцинації. Під час вакцинації. Чому це так важливо? Тому що може статися так, що післявакцинальні реакції якраз стануться на період, коли у вас з'явиться та чи інша хвороба. Парагрип, чи грип, чи будь-яке інше захворювання. Тому зараз кажуть про те, що все ж таки необхідно бути здоровим під час вакцинації. Хоча в Європі вакцинація проводиться, ми всі знаємо, яким чином під'їжджає машина з людьми і вакцинуються, видається сертифікати, і все добре, і ніхто не дивиться також на стан здоров'я чоловіка, тому що, і чому це робляться? Тому що доведено, що доказово доведено, що вакцина не впливає на погіршення стану людини.
Ну, от бачите, ви спростували цей міф, тому що багато хто каже, ой, я себе погано почуваю, мабуть, щеплення буду якось відкладати. У нас зараз є запитання від наших телеглядачів, які зараз дивляться нашу трансляцію, і от вони кажуть, як лікар ставиться до кінських доз в американських вітамінах? Тому що зараз дуже поширено замовляти на американському сайті, ви точно про це знаєте, і нібито, що дози дуже-дуже високі, що навіть може язик мліти від тих вітамінів, але зразу кажуть, жменю вітамінів треба випивати і будеш точно здоровим. От спростуйте, наскільки дійсно ці нібито рослинні американські вітаміни гарно впливають на наш організм і на наш імунітет, зокрема.
По-перше, вітаміни, фрукти, овочі. Це таке правило у нас. Да? По-друге, додаткові вітаміни, вони можуть бути і з рослини, може бути хімічна речовина. В принципі, по механізму дії вони не відрізняються. Є така особливість, що рослинні вітаміни можуть визвати алергічну реакцію, і ніякої доказової бази о тому, що рослинні вітаміни ліпше, ніж хімічні речовини, не мають. Ну і чому такого немає? Тому що ми повинні знати, що вітаміни відносяться до БАДів, і, в принципі, всі вітаміни, які ми споживаємо, якщо вони не медикаментозні препарати, ну, там вони написані так, медикаментозні препарати, вони є БАДами і не мають такої міцної доказової бази, як лікарські препарати. Про що це говорить? Про те, що може бути доза інша, чим написана на етикетці, може бути вміст інший, чим написано на етикетці, і, на жаль, достатньої перевірки цього немає.
Дякуємо вам, дякую, що сьогодні долучилися до нашого ефіру, що допомагаєте нам бути здоровими. Точно зараз ехінацею не буду вже купляти.
Дякую.
Мабуть, ехінацея, до речі, користується популярністю, тому що це синонім слова панацея. От панацея, ехінацея. Але це точно, точно, точно що міф.
Співзвучно, так.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру, що розтлумачили. Дякую лікарю, що знайшли час.
Так, дякуємо величезно і давайте всі не будемо хворіти.
Дякую.
Сьогодні говорили про сезонні недуги і як від них вберегтися. Говорили з лікаркою-імунологом Ольгою Логвіновою. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх під цим відео, підписуйтесь на канал med+, бережіть себе і своє здоров'я. Побачимось!